Всім привіт! Вітаю вас на каналі Української блогерки. Мене звуть Яніна, а це, до речі, цибулька, якій я шукаю зараз родину тут в Тирані, в Албанії. І ми запрошуємо вас переглянути наш новий влог. Забирайте цибулю в найкращі руки, подивіться, яка вона. Я її в п'ятницю чи в суботу повезу на стерилізацію. Я на площі Скандербега. Сьогодні субота. Давненько тут не була. Сьогодні є привід, бо тут знову фестиваль вуличної їжі. Він має назву інакшу. Називається якось там цей фест по-інакшому, покажу вам. І він буде тут днів 10. Тобто анонс такий бачила в Instagram, що фестиваль має грандіозні плани на проведення своєї програми протягом великого часу. Ну, давайте подивимося. Огороджена територія, але вхід вільний. В принципі, щось подібне я вже вам показувала, коли був фестиваль вуличної їжі. І, можливо, тут ті самі представники, може, щось помінялося. Давайте дивитися. Там музика доволі голосно лупашить, тому подивлюсь, може, буду якось дозовано вам контент подавати або переозвучувати. Бо албанці люблять голосну музику, а YouTube з його авторськими правами не любить. Що з новенького, то бачу тут отакі ряди, спрямовані на туристів. Бачите, оці там якісь браслетики, магнітики, килимочки. Албанія все більше і більше намагається приваблювати туристів і пропонувати їм суто туристичні речі. До речі, оцей музей, він досі не доремонтований. Я все хочу піти в нього, історичний музей, і поки не можу це зробити. Дочекаємося. Давно не була в центрі, і воно кожен раз наче нічого нового, а з іншого боку щось новеньке і з'являється. Тому давайте роздивлятися. Он як прибирають площу якою технікою цікавою. Загалом люблю центр Тирани. Мені він подобається, тому що всі атрибути центру тут є. Велика площа, де можна походити, якісь споруди грандіозні. До речі, оцей АФ Тирана, тільки побачила, що з нього зняли будівельні ліси. Тобто так оголилося тіло будівлі і можна по-інакшому на нього поглянути. Ціни, до речі, дивіться на цих штуках в євро. Хоча в Албанії офіційна ж валюта леки, але євро тут теж залюбки будуть приймати.
А це щось новеньке, якийсь новенький пам'ятник поставили. Що це за архангел Михаїл? Давайте дивитися. Бо цього не було. Може, ще тут якось розбудується площа, з'явиться більше пам'ятників тут. Але це щось дивно, що він тут загубився, той архангел з крилами, бачите? Давайте дивитися, що він тут забув. Якраз албанський прапор позаду дуже так гарно розвивається. І трохи вибивається з композиції площі ця споруда. Непритаманна архітектура центру Тирани. І не бачу написів, що це таке. Ця зона мені подобається завжди з деревами. Дорога до бульвару великого, широкого. Наче центр такий куций, нема дерев на площі, але ж поряд все зелене. І не пам'ятаю, чи я вам розповідала, бачите, оце будівництво. Це будівля, яка буде у вигляді голови Скандербега. Ось. Цікаво, бо трошки там вже макітра того Скандербега оголюється, являється світові. Це такий архітектурний цікавий проєкт, що саме у вигляді голови, це такий бюст <laughs> Скандербега буде. Вже почався листопад, але тут в Тирані ще як весна. Я в курточці, але навіть спекотно мені в ній. Градусів за 20 зараз, десь 22-23. І це у нас перші числа листопада. Он вхід до фесту. Його назва Beer Wine Street Food, тобто напої і їжа. У вихідні дні цей фест починає роботу з 11 години ранку, і я прийшла десь в такий час сюди. Музика лунає дуже голосно, її заглушую при монтажу, а ось людей не досить багато, і активностей тут теж загалом великих не бачу. Перше, що зустрічаю на фестивалі вуличної їжі, то тир. Це розвага класична для Албанії. Звісно ж, тут на фесті є теж тир, де можна постріляти та виграти. Це одна з класичних розваг в усіх лунопарках Албанії. Завітала сюди з думкою придивитися щось на обід, пробути тут до обіду. Але, якщо чесно, таких у мене бажань не виникло щось тут купити, поїсти. По-перше, мало представлено було активності, по-друге, якесь на мій смак неапетитне все.
Знаєте, мій street food фест – це pazari i ri. Це моє найулюбленіше місце. Я хочу вам показати, що в листопаді продається з фруктів, овочів в Тирані, зокрема, на pazari i ri. Кавунчики невеликі, міні-банани. По цінах орієнтувати зараз не буду, тому що треба тут питати. І на базарі трошки-трошки дорожче може бути, ніж в місті. Але асортимент хоча б покажу. Гранати отакі світлі, гранати є темні. Це, до речі, місцеві. Яблук декілька видів, але яблуки не такі дешеві тут завжди. Яблуки у нас тут в Албанії по 1,5-2 євро за кіло. Хурма. Хурма отака світла, і хурма є імпортна, моя улюблена отака. Це привозна, тому що місцева жовта, така як попередня. Полуниця в нас раптово є в листопаді, 600 лек за коробочку, напевно. Винограду декілька видів, каштани в мішку, звісно. І дуже багато різної краси. Тому запрошую всіх смакувати в Тирані щось смачненьке. Там он є мандарини декілька видів, ананаси, різна зеленушка, капуста, помідори. Ну, отак. Це один з багатьох магазинчиків тут. Поруч рибка. Ну, це street food. Оце street food фест, який мене постійно радує. Мені здається, що тут цікавіше, ніж там на площі. Тут можна придбати оливкову олію в великих упаковках і різні смакотиння. До речі, про фестивалі. То тут не на pazari i ri, я забула вам розказати, бачила в Instagram. Тут, ну, типу, не фестиваль, як ярмарок сільської їжі, <laughs> фермерських продуктів. Ярмарок фермерських продуктів.
Virginian есть, можно шамбрать.
Пропонують спробувати оливкову олію і купити, і спробувати оливкова олія. Це, я так розумію, виробники безпосередньо.
Se janë shishet e blera, janë të shtrenjtë. Këtu është mend 1 litër.
Це якийсь фрукт, кажуть. Мені дали спробувати.
Sa kushton?
До речі, мед тут теж є домашній. Я оту ягоду тільки що купила. Отакі соти. Мед. <laughs> Англійською написано many flowers, тобто багатоквітковий. Медичні рослини і акація. Декілька видів меду. Ну, мед тут не дешевий, але екологічно справжній, натуральний. Отака баночка літрова меду 25 євро, наприклад. Це літрова баночка. Соти 10 євро коробочка. Ось, а тут на Pazari i ri, бачите, є така, наче і туристична зона, але цікава тим, що продукти справді екологічно чисті. Я купила оливкову олію, на подарунок хочу передати в передачу мамі. Я б радила тут звертати увагу на мед справді, тому що мед смачний. Ну і тут різні он є місцеві і закатки, і зеленушка. Тобто це саме те, що виробляють місцеві фермери, і те, що росте в місцевих горах. Оце все вирощено в горах, як нам розповіли тільки що. Також тут продається ракія домашня в пластикових таких, в пластикових пляшечках. Приїхала провідати Вовчика. Вова! Вова, мій красень! А щоки наїв, а щоки наїв, а щоки наїв. Боже, який красивий кіт! От подивіться, це вуличний албанський кіт. Ну якої нереальної він краси. Ви бачили такого кота? А я бачила, це мій друг Вова. Все, тільки що дала корм, поїв корм, з'їв паличку. Ну, корм не доїв. З'їв паличку, прийшов його якийсь дружбанчик маленький. Кошенятко дуже голодне. І оце я дуже рідко, на жаль, але іноді знаходжу час, щоб провідати Вовчика в моїй першій резиденції в Тірані. Біля базару якраз. Багато змінилося тут за цей час. Вовка став, який він широкий. В гарному місці живе мій дружок-котик. Тут оливки на деревах, поруч мандаринки на деревах. Люблю цей район, справді. Заходжу в гості <laughs> до кота.
Зараз планую йти обідати в місце, в яке дуже давно вже хотіла потрапити. Ресторан, де все з трюфелем. Він якось називається там Тартуф. Ну, ми підійдемо, покажу назву. Знаходиться він біля Топтані. І я все шукала, з ким би можна було б туди піти, хто ще так любить ці всі трюфельні штуки, як я. Там є трюфельний чизкейк, але там ще основні страви, там не тільки десерти, там є якась паста з трюфелем, там все з трюфелем. І мені так цікаво. Я розумію, що це може теж місце там туристичної спрямованості, але ж все одно цікаво і я думаю, що буде смачно. Відгуки там непогані. Тут щось буде якесь кафе чи що. Це ось Топтані. І покажу вам отаке цікаве місце. Якщо сподобається, навіть порекомендую. Колоритна та гарна осінь в Албанії. Туристів, до речі, ще в центрі вистача. Тут можна без озвучувань. А ми йдемо сюди, в Калая Тиранас. От десь тут, в цій зоні Калая, серед інших доволі туристичних закладів, є оцей Тартуф. Він позиціонує себе як ресторанчик і як магазин. Він, здається, навіть в назві має щось там Tartuf Shop. Там можна купити щось з собою, якісь соуси, може, трюфельні. Зараз буду шукати його. Теж тут зона сувенірів, але треба зважати, що тут все значно дорожче. Он, Tartuf Shop, бачу його. От така назва закладу, куди я йду. Оце тут, до речі, навпроти Тартуф Shop громадська вбиральня в цьому місті. Ну, іноді потрібно знати і такі точки в місті, бо іноді, ну треба.
Просто серед сувенірів можна зайти собі, помити руки, тільки що це зробила. Меню Tartuf Shop, в який я прямую. От дивіться, тут є все з трюфелем, навіть простий омлет. Тут є он сніданки, авокадо, тост. Воно все буде з присмаком таким характерним. Тому якщо не любите таке, то, звісно, не рекомендую. Мені цікаво, можливо, пасту якусь замовити. Ось тут багато варіантів пасти та різотто з трюфелем, або буду вже щось обирати. І ось те, що я вам казала, трюфельний чизкейк. 600 лек за десерт. Це, звісно, ну, надто не дешево, але ж цікаво. Погнали. Можна сісти і на вулиці, і всередині. Можна присісти на вуличці. Мені здається, ще погода дозволяє. Ну, і таке ж саме меню приносять. В принципі, все те, що ми бачили. Зараз буду обирати. Моя перша страва – це тартар з трюфелем. Як бачимо, трюфель тут не тільки у вигляді соусу, наприклад, непомітний і розчинений десь, і по молекулах ти його там відчуваєш в своєму роті сосочками вкусовими. А тут от прям трюфель просто натертий зверху. В такому вигляді, я не пам'ятаю, щоб я його в принципі їла. Запах це має неймовірний аромат трюфельний. Я вже голодна, хочу вже їсти. Це тартар. Друзі, це не може бути несмачно. Це дуже смачно. Прийшла моя страва, я замовила карбонару з трюфелем. Він так само тут натертий слайсами, і подивіться, наскільки його багато, як це смачно. Взагалі тільки що розмірковувала над тим, як видобувається трюфель, згадувала свої знання всі. І хочу вам показати отакий ще один варіант страви, яку тут можна замовити. Це яловичина. Це що це? Це яловичина під соусом трюфельним. І тут інший вид трюфелю. Бачите, він більш білий.
We have truffle sauce, truffle paste from black truffle, truffle oil that we use for pasta, for risotto. We have also truffle honey that we use for truffle cheesecake.
We have also pasta with truffle, really good. We have a truffle oil with white truffle. This smells more. It's more intensive.
And it's more expensive, yes?
Yes, it's more expensive.
White truffle.
So black truffle you can find in each season, but the white truffle you can find only in the winter, 3 months of the year.
And this truffle from Albania, yes?
Yes, truffle is from Albania, but the products are from Italy.
And which territory in Albania?
From the north of Albania.
North of Albania.
Yes, we have a lot of truffle here. We find it by dogs, by pigs.
Я приємно здивувалася, що трюфелі, які я сьогодні їла, були знайдені в Албанії. А на фотографіях і картинах тут зображено власника закладу, його собаку Кеті. В честь цього песика, що шукав трюфелі раніше з власником закладу, названо Бургер. Кеті Бургер тут є. Собачка, на жаль, вже не жива, але вона багато роботи робила, та Кеті. Отака цікава дивина, що в Албанії все є.
Kitty's truffle burger. It's because of the dog.
Because of the dog. Оце я зайшла в Топтані, кави тут випити. Моншері тут є. І покажу вам чек з Tartuf Shop. Це цікаво, чек на двох. Ті страви, що ви бачили, плюс безалкогольне пиво та келих червоного вина. Це все коштувало, ну, грубо кажучи, 50 євро. І я впевнена, що в Європі формат схожого закладу, де там трюфельні якісь страви, така ж сама кількість, це коштувало б більше 100 євро. Ну, я так думаю, 100, а то і більше. Тому тут в Албанії є отакі цікаві місця, неочевидні на перший погляд, але дуже цікаві і не такі дорогі, як можна собі це придумати, як це може коштувати десь інде. Це хочу вам показати в Моншері, як роблять американо з молоком. Дивіться, це пів літра кави виходить. Величезний просто стакан. Це в них є опція американо, до якого окремо молоко додаю собі. Це в Топтані доставили отакі моншері майже на кожному поверсі. І, в принципі, це зручно, що можна присісти або взяти з собою каву, або тут випити каву. То мені подобається. Трошки пошвенділа по Топтані, бо вже поруч тут була, і проходжу повз мечеті, не можу не зафільмувати її. Це така найбільша тепер мечеть в Тирані, в Албанії. Розповідала про неї в форматі шортс, але зараз є змога показати і ввечері, як вона підсвічується, ці всі мінарети. І як гарно ліхтар підсвічує осінь, подивіться. Просто в прямому сенсі.
Ну і завершуємо цей влог разом з цибулькою теж. Зараз я її погодую, вона санюча. Зробили їй першу вакцинацію ми в минулу п'ятницю. Це більше в Instagram показувала. Підписуйтесь на мій Instagram Yanina Z1. І скоро ми будемо її стерилізувати. А після, як я вже казала, добрі ручки шукаємо, щоб її десь прилаштувати. Золота дитина, Цибуля, вже вивчила своє ім'я, я постійно їй кажу Цибуля. І може бути дуже доброю, класною домашньою кицькою. Тому албанці в Україні, точніше, українці в Албанії, <laughs> вперед. Пишіть мені щодо цибульки, прилаштуємо її в найкращу родину. Може, хтось хоче таке щастячко, буде вже стерилізовано. Дякую всім за перегляд, тицяйте на вподобайки і пишіть коментарі. Пока. Цибуля? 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 Кс-кс. Цибуля? Моя красунечка. Ти тут спиш?